Вітаю, друзі! Продовжуємо працювати з векторними зображеннями. Як створювати векторні рисунки за допомогою офісних програм, ми вже знаємо. Прийшов час познайомитись із графічним редактором, який дозволить нам значно розширити наші можливості. Працювати будемо в графічному редакторі Inkscape, тож подивимось, де його взяти, і розглянемо його поближче. Для початку відкриваємо пошукову сторіночку Google і вписуємо назву програми Inkscape. Перейшли за нашим запитом, відкриваємо першу сторіночку, це офіційна сторінка нашого редактору. Сторіночка відкрилася англійською мовою, але не переживайте, ми тут надовго не затримаємо. Вибираємо розділ Download і нам пропонують останню версію програми. Якщо на вашому комп'ютері встановлено Windows вісім або більш старі версії, тут є варіантики і для ваших комп'ютерів. Натискаємо «Завантажити програму» і пішло завантаження. Будьте уважні, інколи браузер блокує завантаження. Ми дозволяємо це завантаження, сайт офіційний і ніяких вірусяк тут точно не буде. Завантажити. Програмка невелика, завантажується дуже швидко. Переходимо до папки завантаження і запускаємо програму. Інсталяція відбувається англійською мовою, але не переживайте, потім ми переключимо все як слід. Вибираємо Next, Next. І інсталяція пішла. Займе цей процес буквально кілька хвилиночок. Програму встановлено, ну і можемо її вже знайти у нашому меню Пуск. Відкриваємо головне меню, всі програми і шукаємо за алфавітом. Ось наша програма Inkscape. Тут встановилося два додатки. Перший Inkscape – це сам редактор, другий Inkscape View – це засіб, яким ви можете переглядати векторні малюнки, створені в даному редакторі. Хоча їх можна відкривати і по-іншому. Про все по порядку. Часто буває, що програма відкривається також англійською мовою, але це не проблема. Переходимо до її налаштувань. Відкриваємо Edit, Preference. І ось тут базові налаштування. Бачимо Language і тут відповідно вибираємо українську мову. За алфавітом її знаходимо. Закриваємо віконечко, закриваємо програму і відкриваємо заново. Чудово, редактор переклався на українську мову і тепер можна про нього поговорити більш детальніше. Перейдемо знову таки в зміни, налаштування, тепер у нас тут пунктик називається. Є в нас тут варіантик теми. Тож ви можете собі обрати, наскільки ваша тема буде відрізнятися від базової. Тут у нас біленька тема, можна включити темненьку тему, можна збільшити трошки розміри текстових позначок шрифтів, які ви тут вибираєте, контрасти задати. Коротше, пограйтеся і виберіть такий варіант, який вам подобається найбільше. Я ж повернусь до класики. Бачимо перед собою сам редактор, який розділений на декілька блоків. З Лівої сторони бачимо панель інструментів, за допомогою яких, власне, і будемо створювати наші зображення. З правої сторони додаткові налаштування і інструменти роботи з документом. Про них трошечки пізніше також поговоримо. Між цими панелями розміщається робоча зона, яка складається з робочого стола і робочого листочка. Малювати тут, на відміну від інших редакторів, можна скрізь. Тобто ми можемо створювати елементи малюнка десь на робочому столі, а потім створювати якусь композицію або компонувати елементи малюнка вже на робочому листочку. Єдине, що пам'ятайте, на друк піде саме те, що знаходиться на вашому листочку. Так, до речі, і до робочого листочка ми з вами дісталися. Перед нами листок формату а чотири книжної орієнтації, вертикальної орієнтації, але ми можемо відкрити файл, параметри документу і тут обрати власне налаштування. Орієнтацію документу, наприклад, змінити на альбомну. Відразу бачимо, що елементи застосовуються. Можна обрати інші формати розміру листочка або змінити одиниці вимірювання. Міліметри, сантиметри, дюйми, пікселі, багато чого тут у нас присутнього. В даному вікні є ще ціла купа налаштувань, про які ми поговоримо згодом. Сам листочок бачимо, що маленького розміру, начебто, але це листок а чотири формату. Єдине, що в нього зменшений масштаб. Масштаб можна збільшити ось тут, в правому нижньому куточку у вас є масштаби, ви можете їх переключати. Ну і за повзунки можете змінювати місце положення листочка на робочому столі. Також це можна зробити, затиснувши клавішу пробіл і пересуваючи листочок просто мишкою. Збільшувати і зменшувати масштаб також можна, затиснувши клавішу контрол і роликом миші відносити листочок від себе, зменшуючи його масштаб, або наближати. До речі, будьте уважні, наближається до центру саме та частинка, де знаходиться курсор мишки. Тобто, якщо ми поставимо його в лівий верхній куточок і будемо наближати, то ми побачимо, що в центрі екрану буде саме лівий верхній куточок. Якщо наведемо на серединку листочка, то листочок наближається рівномірно своєю серединкою. У векторній графіці, як правило, малюнок створюється за допомогою готових фігур, відповідно перейдемо до них. Є в нас тут квадратик або прямокутник. Якщо ми затискаємо ліву клавішу, ми можемо його легко тут намалювати. Затиснувши при цьому контрол, програма буде намагатися вам створити правильну фігуру. Кружечок, квадратик або трикутник. Як тільки фігура намальована, ми бачимо перед собою два певних маркери. Квадратики по діагоналі і кружечок ось тут. За квадратики ми можемо змінювати розміри нашої фігури, розтягуючи її або стискаючи. Ну а за кружечки виконується зглажування кутів нашої фігури. Тут є два кружечки в деяких фігурах, і відповідно ми можемо скруглити куточки або дзеркально, бачимо, що вони у нас однаково Зглажується, або ж за допомогою другого кружечка задати своє скруглення певній стороні і отримати ось таку кнопочку. Відповідно, ті самі налаштування відбуваються із кружечком. Намалювали його, бачимо, у нас тут є два маркери для масштабу, а ось кружечок тут відповідає трошки за іншу функцію. Круглий маркер з кружечка робить певний сектор. Ми можемо відрізати частину нашого малюнку і створити або дугу, бачимо, у нас тут дуга, тільки вона зафарбована, зараз про це поговоримо, або ж це може бути сектор, відрізаний фрагментик нашого круга. От такий шматочок піци можна тут створити. Також у нас є інструмент багатокутник, він може являти собою певну зірку з певною заданою кількістю промінців, або багатокутник, і так само ми можемо його тут налаштовувати. Ви вже помітили, що всі налаштування відбуваються зверху. Це панель властивостей. І коли ми змінюємо певний інструмент, то ми бачимо тут певні налаштування, які можна застосовувати до цього інструменту. Надалі ми будемо про них говорити більш детальніше, а поки давайте розберемося, що ж у нас ще є з базових налаштувань, які ми маємо знати на сьогодні. Якщо ми створили з вами фігурку і її якось налаштували, то далі всі маніпуляції будуть відбуватися за допомогою двох інструментів. Є в нас тут інструмент Вибор, Select, або його інколи називають Transform, і інструмент Edit, або його називають інколи вузлики. Про вузлики трошки згодом, а от інструмент Select нам зараз потрібен. За допомогою цієї чорної стрілочки ми можемо переміщати наш об'єкт. Бачимо, що у нас з'явилися відразу маркери, за допомогою яких ми можемо змінювати масштаб нашої фігури, плющити її або розтягувати. А якщо ще раз клацнути на фігурку за допомогою інструменту Transform, то ми побачимо, що з'явилися інші маркери. Маркери з отакою оберненою стрілочкою по кутах відповідають за обертання вашої фігури. Ви можете її покрутити, повертіти навколо її центра. До речі, центр можна винести десь в сторону і обертати фігуру вже навколо нього. Така собі орбіта створюється в нас. Ну а ось ці двосторонні стрілочки – це нахили фігури. Тобто можна її ось так ще викривити в різних напрямках і зробити їй певний нахил. Далі, у нас є внизу кольорова палітра, якою ви також можете скористатися. Є основні кольори, але також в правому нижньому куточку бачимо стрілочки, якими можна гортати кольори і побачити різноманітні їх відтінки. Хоча це не досить зручно і працювати ми будемо трошки інакше. Для того, щоб обрати колір нашій фігурі, достатньо просто лівою кнопкою миші клацнути на обраний вами колір. Будьте уважні, програма Inkscape запам'ятовує кольори і налаштування фігури, які ви обрали. І відповідно при створенні наступної фігури ви вже побачите фігурку і з скругленими куточками, і з зафарбованим певним кольором фоном. Для того, щоб обрати колір контуру фону, потрібно клацнути на колір з натиснутою клавішою Shift.
І бачимо, він тут змінився. Не досить гарно його тут видно, він у нас доволі тоненький. Давайте і його налаштуємо. У нас є головне меню, в якому також захована ціла купа можливостей. Переходимо до розділу Об'єкт і вибираємо заповнення та штрих. Або натискаємо просто комбінацію клавіш контрол шифт F. Відкривається ось така панелька, в якій є три вкладинки. Перша відповідає за заповнення, тобто вибрану фігурку. Ми бачимо, тут у нас є кольори. Можна вибрати будь-який колір, можна вибрати будь-яке насичення, відтінки кольору, або навіть зробити його напівпрозорим. І тоді через нього буде видно інші фігурки. Тут є і певні градієнти, текстури і тому подібні речі, про них ми поговоримо трошечки згодом. Є ось такий хрестик, його ми можемо побачити і внизу на початку нашої палітри. Він просто вимикає заливку. Натиснули, і ваша фігурка стала прозорою. Але будьте уважні, коли фігура прозора, її не можна взяти отак за серединку і десь перенести. Там нема нічого, там пусто. І переносити доведеться за рамочку. Це не завжди зручно, але можна зробити інший варіант. Зробити фігуру майже прозорою. Бачимо, що кольору начебто й немає, і ми бачимо через нього всі наші інші малюнки. Але фончик є, і комп'ютер його розуміє. Це дозволяє переносити фігурку за серединку. Колір штриха так само може тут налаштовуватись. Ми можемо обирати колір шрифта, можемо обирати його відтінок, насичення кольорів. Тоненький він у нас, але є стиль штриха, де ми можемо задавати йому будь-яку товщину, можемо змінювати одиниці вимірювання, в яких працюємо, і його тут отак робити більш товстим. Можна задавати стилізацію контура. Вибрали, і ось така варіація у вас виходить. Якщо у вас намальована проста лінія, а її можна створити за допомогою інструмента перо, ось так намалювали собі, то в нас є початок цієї лінії, ми можемо його обрати, і є завершення цієї лінії, також можна його задати. І у нас виходять отакі різноманітні стрілочки. Попрацюєте з ними потім, пограєтеся і подивитесь, що тут у нас може відбуватися. Приберемо поки що ці дивні речі з екрану і глянемо ще на пару моментів. Кожна фігура має свій порядок в залежності від нашого малювання. Те, що намалювали першим, знаходиться на задньому плані. Те, що намалювали другим, знаходиться на передньому плані. Але ці плани можна змінювати. Давайте зробимо собі отакий варіантик. Бачимо, що в нас кнопочка стоїть на самому задньому плані, шматок нашої піци десь посередині між фігурами. Ну а ось ця дивна фігурка багатокутника знаходиться на передньому плані. Зверху у вас є кнопочки, якими ви можете міняти цей порядок. Опустимо фігурку на один крок назад.
Давайте оцю штучку також десь тут притулимо, нехай вона у нас також приймає участь в наших переміщеннях. Виберемо багатокутник і будемо його опускати донизу. Клац один раз, бачимо, що піца вилізла вже наперед, багатокутничок опустився нижче. Ще раз натиснули і бачимо, що він спустився нижче. Поряд кнопочка так само дозволяє покроково підняти фігурку наверх. Ну а якщо вам відразу хочеться фігурку опустити на задній план або перемістити на передній, то у вас є ось така кнопочка «Опустити на задній план», бац, і фігурка впала на самий низ, або підняти наверх. Ось такі налаштування в нас є для роботи з малюнком. Ну і останнє, що нам потрібно зробити, це зберегти нашу роботу. Вибираємо файл, вибираємо зберегти як і бачимо, що в меню, яке в нас відкрилося, нам пропонується зберегти нашу роботу з розширенням файла S V G. Цей формат є векторним форматом і рідним для нашої програми Inkscape. Відповідно, ми їм і будемо користуватися. Є ще інші варіанти, як можна зберегти роботу, про них також поговоримо згодом. А поки що вибираємо команду «Зберегти», і наш малюночок у нас зберігся на робочому столі. Ось він є. Ну і наостанок два слова про те, як здавати роботу. Коли ви її зберегли до свого комп'ютера, ми переходимо на платформу, вибираємо «Здати роботу», «Додати вкладення», і ось тут увага! Так як наш малюнок збережено в форматі S V G, то платформа думає, що це не малюнок, а документ. І якщо ми виберемо зображення, перейдемо на робочий стіл, оберемо тут наш малюночок, відкриємо його, то ми побачимо помилку. Сама платформа дозволяє розміщати тільки растрові зображення, формат P N G, JPEG, GIF, а наш варіантик сюди не підходить. Як здати роботу? Вибираємо «Додати вкладення» і вибираємо файл. Просто звичайний документ. І в цьому варіантику наш документ просто прикріпляється до вашого завдання і можна здати роботу. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ну а я прощаюся з вами до наступного уроку. До побачення!